Вітаю усіх! Тут у нас два різних інвертора. Цей Китай і це Китай. Ну, звісно, все Китай, але які різні. І один це повний треш-дішман. Давайте просто вам на деталі покажу. Написано Sine Wave, тобто це синусоїда 6000 Вт. Ну, ви вже знаєте, що це брехня. У такому корпусі не може бути навіть 3 кВт. І дивіться, що в ньому всередині. Тут звичайний з модифікованою синусоїдою, ось там TL 494, здається, мікросхеми. Тобто розкачка каскаду по низькій стороні, потім випрямляння на конденсаторах, згладжування через діоди випрямляння йде, і нарізання вихідної синусоїди, начебто синусоїди, але тут її нема. До цього ж цей стабілізатор, інвертор не тримає амплітуду навантаження. Я про нього зняв відео, подивіться. І в залежності від вхідної напруги, вихідна напруга теж гуляє. Ну, тобто повний дішман і я не знаю, як його назвати ще. І ось для різниці покажу інший інвертор. Він вже з екранчиком. Зараз я його виключу, щоб не коротнути. І покажу далі, що всередині. Всередині, дивіться, в нас величезний трансформатор. Тут написано, ну ось це вже така китайська традиція. Якісь цифри пишуть незрозумілі. Реально він десь у нас до кіловата по запобіжниках, там кіло з чим-то виходить. Сам трансформатор кіловат потягне. Схема теж звичайна. Розкачка через трансформатор, випрямляння до постійної напруги і потім нарізання синусу. Синус тут є, до речі. Брешу, синусу тут також немає. Але тут і не вказано, що синус. Тому чому цей інвертор такий цікавий? Я бачу, вже технології китайців дійшли до того, вони вже не хочуть заморачуватись, робити щось таке просте, хоча, звісно, роблять. Тут уже стоять два контролера. Один контролер це для індикації, другий контролер це управління мікросхемами, формування сигналів для первинного каскада і другого каскаду. Ще з таких цікавостей, вже в багатьох інверторах бачу, на трансформаторі тут, окрім того, що випрямляється, підвищується напруга для проміжного каскада і потім формування вже напруги на виході. Додаткова обмотка є, на якій формується напруга живлення. Тобто тут десь 40 вольт приходить на DC-DC перетворювач, і з неї вже формуються напруги для драйверів, для управління там, за заживлення всіх оцих каскадів інвертора. Із, скажімо, ну, такого чудернацького, як бачите, корпус інвертора більший, ніж сама плата. Я так розумію, десь це виробляється нам на фабриках другого, третього ешелону, де хтось робить коробку, робиться якийсь там стандартний напис там з попугаями, там 5 тисяч, 6 тисяч, 10 тисяч, скільки хочете. І потім вже в цей корпус вставляється плата по розміру. Плата не підійшла, ну, якийсь такий подовжувач сюди впихнули, і все працює. В принципі, це все, що хотів показати. Сказати по якості, ну, це, звісно, цікавіше, ніж зовсім такий простий інвертор. І знову ж, вже хотів вже не раз те, що сказати. Дуже цікаво, чомусь вони ліплять вже мікроконтролери на все, але опторозв'язки немає. І у цьому інверторі вийшли з ладу там два транзистора, проміжний там транзистор. Ну, добре, що до контролера цього не дійшло. Якби дійшло, був пробитий контролер, ну тоді його вже у мусорку, тому що не відремонтувати. По ремонту цього інвертора буде окреме відео, так що слідкуйте за каналом і вдалого вам вибору.